Ну що, погнали рахувати теплопритоки на камеру шокової заморозки. Звісно, я це можу зробити через приток від Thermocool, я це можу зробити через остров. Є дві програми, холодильщики знають їх і користуються. Але у нас є сучасні технології і у нас є GPT-чат. Значить, будемо використовувати зараз GPT-чат і побачу, наскільки він помиляється, чи наскільки він точно рахує порівняно з притоком. Тут в мене вже всі дані заведені. Маємо 150 мм пінополіуретан, сендвіч-панель, підлога 150, тут, напевно, треба трохи більшу температуру казати, хай буде 15 градусів. І в нас бетон 300 мм. Ну, тут зрозуміло, камера 8х4 на 3 висоти. З підігрівом 96 кубів. Камера заморожування мінус 32 в камері. За 10 годин потрібно заморозити 3000 кг малини. Їдемо далі. Що ми тут ввели? Тут я нічого не рухав. Від вентиляції теж нічого не рухав. Тут вибрав малина, вибрав картон, пластика нема, чашки нема, не можна вибрати. Тут вибрав температура, початкова температура продукту плюс 20, кінцева мінус 18, висота штабелювання 2. Тут методом тика підбираємо так, щоб тут було 3 тони нетто. Так, вибираємо ось тут, наприклад, ставимо 65, 2,9. Ну, давайте 67 попробуємо, це плотність грузу. О, вибираємо 3 тони. Так, ще які в нас тут треба дані ввести. 2,20 двері, штора, двері ручні. Так, маса, тут нічого не міняв, тут нічого не міняв, тут теж нічого не міняв, там двигуни нічого не додавав. І того в нас, що в нас ще залишається тут, більше нічого. 41 кВт. 41 кВт потрібно холодильне обладнання. Йдемо дивитись, що в нас на ті самі запити відповів GPT-чат. Ось я йому сказав, хто він є, він інженер з підбору холодильного обладнання. Ось тобі завдання, порахуй теплопритоки, бла-бла-бла-бла. Він мені каже, що добре, і потім зразу видає правильні запитання. Розміри камери, температурний режим, товщина та тип ізоляції. Ви можете поставити отак на паузу і просто все подивитися. Я так, аби не затримувати вас довго на відео, кому це не дуже цікаво. Так, йдемо далі. Так, всі правильні, от 6 правильних запитань він задав і поїхав. Основні джерела теплопритоків він розказує. Саме цікаве те, що він рахує і видає, і розказує, як він рахує. Ви бачите, він через конструкцію для ППУ, орієнтовна площа конструкції 55 метрів квадратних, тепло від продукту, т.д. т.п. Це він зараз взяв собі якісь сам для себе дані. Я йому їх не давав. Інші джерела, двигуни, вентилятори, бачите, він тут люди порахував, освітлення, т.д. т.п. Підсумкове холодильне навантаження на мінус 40, там от 13,5-14 кВт. Це він сам собі, як для прикладу, мені показав, от, що я можу таке порахувати. Твої наступні дії. Якщо хочеш точний розрахунок, дай фактичні розміри камери, продукт, цикл, товщину, панели і т.д. т.п. Оці питання вище, які він в мене просив. Значить, що у нас виходить? Розміри камери 8 на 4 на 3, це я вже пишу, даю йому те, що він просив, плюс 20, кількість 3000 кг, до мінус 18 за 10 годин. Прораховую. Ось він мені вихідні дані, ТЗ моє для нього. Ось розміри 96 метрів кубічних камера, так? Ось 96. Мінус 32, на вулиці плюс 30, малина. А у нас наскільки на вулиці? Я не проставив, напевно. А у нас температура 31 кругом, тільки з землі 15. Ну, у нас чуть-чуть більше, ладно. Продукт який за 10 годин один раз відкривається двері. І ось він починає рахувати площу, тепловий опір ППУ. І от є всі формули, ви собі можете зупинити, або можете теж просто дати завдання GPT-чату. Етап 2. Тепло від дверей, одна шторка, 1 кВт він нарахував. Далі. Тепло від освітлення та обладнання. Світло вентилятори 0,3. Ну тут має бути більше, якщо все правильно зробити. Етап 4. Основне навантаження замороження малини. Маса 3000 кг, температурні етапи, замерзання, латентне тепло 0 і далі до мінус 18. Так, типові характеристики для малини, питома теплоємність, це він все от видає, ви все можете зразу отримати. Круто, я вважаю, що це взагалі круто. Це, ну, бомбезно. Зараз побачимо, скільки він кіловат нарахує. Тут вже в джоулях є. Охолодження до мінус 18, 102 600 джоулів. Сумарне теплове навантаження від малини 35 кВт. Бачите, ось. Підсумок усіх теплопритоків. Ось, всі теплопритоки через стіни. Ну, в принципі, як і приток дає, так і дає остров через двері. Освітлення, вентилятори 300 Вт всього. Ну, тут більше треба поставити, бо все ж таки там буде 4-5 вентиляторів десь по кіловату, під кіловат 3, ну, до 5 кВт може назбиратися. Заморозка малини 30 кВт і всього 33. Ну, от як я сказав, ще 5 кВт сюди накинути, то буде 38. Так, рекомендації по холоду, обладнанню, т.д. Коротше, температура кипіння, що висновок. Для замороження 33 тисячі кг малини з мінус плюс 20 мінус 17 за 10 годин камеру 38 кВт. Холодопродуктивність, бачите, 38 кВт.
Супер, отут він написав, щоб не працювати впритул, беремо з запасом десь 15%. Оце я пропустив. 38 кВт. Якщо хочеш, я підберу конкретну модель компресора, агрегату та випарника. Давай, бери компресор. Я хочу бок. Бок повітроохолоджувач. Давай еко. Нехай підбирає 38 кВт. Дивимося, скільки у нас тут вийшло. 41, у нас 3,5 кВт, Q4. Що таке у нас Q4? Ага, ось тут у нас Q4. Ну, от теплоприток від вентилятора, тих 3 кВт, що я казав. Дивіться, давай, підбери. Мені зразу і малюнки поскидав, і, коротше, що ми тільки можна. Вихідні дані для підбору. Холодильне обладнання 38 кВт, температура кипіння мінус 40, температура конденсації плюс 40, холодоагент, має буде 507. Підбір. Ось, вибрав компресор бок, немаленький. Тип напівгерметичний поршневий компресор. Потужність при мінус 40 приблизно 38 кВт, плюс 40. Потужність двигуна 41 кВт, кількість циліндрів 6-циліндровий. Ну, бачите, як все класно, як все. Ну, звісно, на такому одному компресорі робити шокову заморозку — це така собі затея. Краще робити вже якусь станцію. Можливо, навіть на двохступеневих компресорах, так, щоб було енергоефективно. От. Підбір повітроохолоджувача, тип кубічний, кількість вентиляторів 3, діаметр вентиляторів 500 мм, повітряний потік 10 тисяч метрів кубічних, джерело, і це є 53А10 з 10-ю ламелькою. Я такі вже навіть колись і ставив. Теплообмінна поверхня 120 метрів квадратних. Ось. Ну, скажімо так, можна розпочинати свою діяльність з холодом через GPT-чат. Ну, якось так, не знаю, було воно вам корисно, здивовані ви чи не здивовані, бо я, чесно кажучи, трохи здивований, що от воно може такі речі робити. В мене підписка, в мене плюс, не знаю, як з безкоштовною. Наступний місяць підписки брати не буду, тому перевірю. А так от 38 кВт і 41. Так що прожміть, будь ласка, лайк, підпишіться, поділіться з кимось цим відео. Можливо, хтось не знає, що GPT-чат можна використовувати і в холодильній сфері. Я вважаю, що можна. Головне, правильно йому ставити завдання, правильно йому ставити запитання, і все буде відповідати чітко. Все, всім па-па.